Як закінчаться курси, набереш мене, добре? Я тебе на машині заберу.
А ти що, зі мною не підеш?
А хто казав, що вже дорослий? Хочеш з мамою за ручку піти?
Не треба. Ти хочеш, щоб наді мною всі сміялись. Хто я? Запитаєте ви. Я та, яка в цьому році закінчить школу і хоче поступити в коледж інформаційних технологій.
Не забудь набрати.
Щоб скласти вступні іспити, треба підтягнути українську мову, історію та математику. Ну, з Богом!
Доброго дня! Вам чимось допомогти?
Добрий день. Я хочу поступити у ваш коледж. Тут мають курси по неділях проходити.
Так, це тринадцята аудиторія, ви по сходах піднімаєтесь і в кінець коридора наліво.
Дякую. Я, мабуть, забула вам сказати про саме головне. <laughs> З народження я чула різні голоси. Мама мене возила до різних лікарів, але сказали, що до сіми років саме пройде. Потім я зрозуміла, що це не просто голоси, це думки тих, хто мене оточує. І як ви бачите, голоси нікуди не поділись. Всім привіт! Мене Настя звуть. Ви теж на курси записались?
Вона це серйозно? Я що, схожа на ту, яка затупила і прийшла навчатись у неділю?
Ми думали, що вже вчителька прийшла. Півгодини на неї чекаємо.
Це що, всі?
Всім привіт. О, ще нікого немає?
Цікаво, він до мене сяде чи до них піде?
Ну, невже? А то я вже подумала, що хлопців не буде.
А куди сідати? Чи все одно?
Ми сіли де захотіли. Сідай, де бачиш, де тобі подобається.
Дивись на неї, вже губу розкатала. Сто відсотків думала, що до неї сяде.
А ви щось брали? Ми будемо щось записувати?
Я зошит та ручку взяла. По-любому будемо щось писати.
Чого сидите? Піднялися і привітали вчителя. Вас що, в школі не навчили? Чого стоїте? Сідайте, будемо писати диктант. Дістали всі ручки та зошити.
Їй скільки років, що вона нас буде вчити?
Дитино, ти куди потрапила? Якщо вона нас буде вчити, мене завтра тут не буде.
Я вибачаюсь, але я зошит тільки в клітинку брав. Я не думав, що ми зразу диктант писати будемо.
Ну то які проблеми?
Дякую.
Добрий день, вибачте за запізнення. Куди можна сісти?
Прізвище.
Дармокрик.
Сідай, де бачиш, будемо писати диктант. Діставай ручку та зошит.
Бачили, він до мене сів. Так що обламейшен.
Так, подивилися всі на мене. Це вам не школа. Ви майже студенти. Думки залишили на вулиці, а тут працюємо.
Чому вона сказала про думки? Вона здогадалась? Та ні. Мабуть, просто так. А раптом вона, як і я. Настя, зупинись, таких, як ти, не існує.
Всі в зборі? Мене звуть Ірина Петрівна, і я буду викладати вас українську мову. Айлін, ти вже дала їм якесь завдання?
Вибач, мамо, ми тільки познайомилися.
Я вибачаюсь, можна запитати? Це ж у нас перше заняття. Може, не будемо починати з диктанту?
А ніхто й не починає з диктанту. Сьогодні ми знайомимося, розказуємо про себе і поступово робимо навантаження.
Ну слава Богу. А можна тоді вийти? Бо я так біг, що нікуди не встиг.
Вийди, тільки по коридору не бігати.
Скажіть, будь ласка, а важко працювати з дітьми? Я коли виросту, теж хочу стати вчителькою.
Ех, та якби ти знала, дитино, як мені хочеться в кінці дня всіх повбивати.
А я програмістом хочу стати.
Добре розбирався в комп'ютерах?
Ну, я починав з програм, а зараз роботів роблю.
Ти розробляєш роботів?
Ви що, не бачили? В коридорі стоїть. Зі мною ходіть. А ти чого тут? Ти ніби в туалет ішов.
Твоє виробництво зроблено непогано.
А що він вміє? Може, палку перенести?
Яка палка? Це бойовий робот. Це мій охоронець.
Як бойовий?
Я в туалет.
Води! Швидше води! Ніби дихає.
Я викликаю швидку і скажу, що ви вбили мою маму.
Не треба нікому дзвонити. Барсик, пішли.
Все добре. Може, чимось допомогти?
Та ні, не треба. Я, мабуть, сам впораюсь.
Друзі, ось вам новий челендж. Засмоктало в унітазі.
Ірина Петрівна, то що скажете? Важко з дітьми?
Ну що вона вам може сказати?
Вчіться краще.